Я собі місця не знаходила. Ще й Самойлов ні на крок не відходив. Навіть подзвонити нікому не могла. Ну, розказуй. Сьома каже, Карпачов мовчить.
Замовник теж у глухій відмові. Ми хочемо закинути інфу, що я збираюся свідчити проти них.
Гарний план. Зазвичай це спрацьовує. Головне, щоб Самойлов не підібрався до Івана раніше.
А ти чому не в лікарні? Через Микиту? Нарила щось?
Поки що ні. Але мені не дають спокою ці Пашковські. Слухай, ти можеш мені маякнути, коли вони підуть вечеряти? Я хочу обшукати їхній номер. Раптом гроші ще в них.
Добре маякнув. А ти справді собі місця не знаходила? Справді?
Справді. Олексій Васильович, я вам кажу ще раз, зі мною все нормально. Я себе гарно почуваю.
Валерія Андріївна, я знаю ваше нормально. Не вистачало, щоб ви ще свідомість втратили десь на ресепшені.
Передай Семену, що мені терміново треба жучки. На випадок, якщо Карпачов не заговорить.
Добре, вечором привезу. А ти будь обережна. Я собі теж місця не знаходжу. Ясно?